І в Красовського не кращі бамаги.
Та що там бамаги? І в мене було їх доволі. А тільки я переконався, що нам дворянство личить так, як корові сідло.
Може, ти й корова, а мій прапрапрадід.
Був стражник, чув, а мій був підкоморій.
Ти тільки під коморою сидів.
А твій стеріг тієї самої комори, де мій сидів.
А твій знаєш, що робив під тією самою коморою?
Та годі, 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 панове, а то ще полає. Ну, цо там по титулі, кеди нема ніч в шкатулі.
Вибачайте, пане Дульський, у мене є в шкатулі, я тепер на такій лінії.
Він дворянин.
Щоб ти знав.
Та годі, годі, а то таки полаєтесь.
І справді, якщо наше не влад, то ми зі своїм назад. Прощайте, пане уроджений. Тільки глядіть, щоб не чухалися, як дворянство крізь щаблі випаде.
Не турбуйтеся, у нас вози добре лубками вшиті.
Прощайте, пане Мартине. Жаль, жаль, що не віддаєте Марисі за мого хрещеника. А там же такий козарлюга.
Та я й сам знаю, так не рівня ж по званію.
Ну, до побачення.
До забачення.
А може, ще роздумаєте і на тройцю потанцюємо?
Може, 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 потанцюємо й на тройцю, тільки не на Миколінім весіллі. Ич, хлоп, підніжок пана Красовського, і він туди ж, у рідню лізе. Умийся краще. От як приїде сьогодні з города губернський секретар та ще й регістратор, от тоді милості просю побачити, за кого Мартин Боруля віддає свою дочку.
Чого це Гервасій і Матвій заходили?
Гервасій, Гервасій сватає свого Миколу за нашу Марисю.
От і слава Богу! Я рада, що такого зятя матиму. Добрий, поштивий і хазяйський син.
І хлоп.
Такий, як і ми.
Дурна.
Сам ти дурний, чого ж ти лазиш, що ж ти маєш проти Миколи?
Сліпа.
Фу! То тобі, мабуть, повилазило.
Глуха.
Ой же їй Богу, ти вчеплюся в чуприну, як будеш лаяться.
Що добро ще й справді вчепиться, це буде зовсім не по-дворянському.
Кажи толком, чи віддамо Марисю за Миколу.
Палазю, дворянин це ж одне, а хлоп друге. Бачу, що ти не зрозуміла, так я тобі скажу ясніше. Сметана – це одне, а кисле молоко – друге. О, от тепер зрозуміла?
Одно розумію, що ти стерявся розумом.
О, Господи, о, Господи, навіщо ж ти мене довів до того, що я одружився з простою мужичкою? Казав же мені покійний папінька, женись на шляхтянці, так ні не послухав, погнався за чорними бровами, от і діждав. Чорні брови злиняли, а гонору як не було, так так і немає.
Божевільний, їй Богу, божевільний, ти б дроку напився.
Ну, що ти їй скажеш? Палазю, Палазю, невже ж краще тобі бачити свою дочку за простим мужиком, хліборобом, ніж за губерським секретарем та ще й регістратором? Ну, от скажи, от скажи.
Та де ж він у біса отой розтиратор?
Та не розтиратор, а регістратор.
Та не вимовлю.
Ото то ж бо є. Сядьмо, Палазю. Омелько привезе з города самовар, чай, сахар і той. Як його, ну, дай Бог пам... Кохвій, о.
Ага.
Чай я пив, так знаю, як його настановлять. А от кохвію не доводилося. Так ти, душко, піди до Сидоровички і гарненько придивись, як його роблять і коли його подають, чи до борщу, чи на ніч.
А коли ж приїде жених?
А ось Омелько привезе звістку, а може й самого, бо не дурно ж його так довго немає.
Так я зараз і піду, бо може він скоро й приїде.
Іди, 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 душко, та розпитай там про всі порядки дворянські.
Гаразд, гаразд.
О, о, і важко ж у тім дворянстві ходити, розходу того розходу самому робити якось не приходиться.
Пане, наших дві пари волів і дві корови зайняв економу двір.
А де ж вони паслися?
Череді, з череди й зайняв.
Так як же ж він посмів?
Так пан Красовський звелів.
О, гайдамака, о, виродок шляхетського роду, грабитель, за що ж?
Каже, що на вас накинули чин.
Ну,
І поки не заплатите, так не віддасть.
не вдасть?
Не віддасть.
Бери дручка і мені давай доброго батога, ми їм покажемо.
Я не піду, пане.
Як то ти не підеш?
Бо він похвалявся й вам горба на спині зробить.
Що, що, що?
Каже, Боруля добувається бумажного герба, а я йому, каже, на спині горба надрюкую. Так
Хто це сказав?
економ.
Ох, хлоп, поганий наймит, у такого ж поганого пана, який він мені горба поставить на спині.
Запрягай зараз коней у на тачанку, так поїдемо хоч на ніч у стан.
Так нема ж на тачанки з города ще.
О, чорт з нею, позич у Сидоровичку на тачанку. Граб, граб, кругом граб. Ну нічого, нехай граблять, нехай граблять, за все потім враз отвіддасть. Певне, почув, що діло шостий місяць в Гарольді стрічний іск, апеляція йому в печінки засіли. О, Пресвята Богородиця, допоможи мені ворога мого доконати.
Пане, там прийшов Омелько.
Га? Омелько? Який Омелько?
Та наш Омелько, наш.
Сам?
Сам.
Що за диво? І забарився, і жениха не привіз. Ну, ось що, перепрягай там коней, та хоч на ніч поїдемо у стан, а Омелько нехай іде в хату.
Та він боїться йти в хату.
Чи ти не здурів? Чого ж він боїться?
Та коней наших покрали у городі.
Ой, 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 тягни, тягни його, Ірода, в хату, за чуба його тягни. Омелько, Ірод! Омелько!
А,
Де? Де супостат? А, ти тут? Іди. Іди. Іди сюди, іди. Де коні азіат?
украли.
Украли?
Украли. І чоботи, і кобеняк украли.
То як же в тебе голови твоєї дурної не вкрали?
Бо нікому не потрібна, у кожного є своя, хоч і поганенько.
Що мені з тобою робить? Бодай ти галушкою подавився, щоб ти вареника не проковтнув, що мені? Шкуру з тебе здерти чи як? Кажи, кажи, анахтема, як було діло.
Та так було діло. Як приїхали ми з паничем, зараз понаходило тих судейських, видимо, невидимо. Панич послали за горілкою, достали сала, курей і прийнялися трощить та пить. А далі, спасибі їм, і мене почастували.
А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випити повної. І таки випив.
Випив.
Випив, випив, закусив салом, а в мене з дому було своє сало і свій хліб.
Та швидше, швидше розказуй, бо ти з мене усі печінки витягнеш.
Та не перепаранчайте, пане, то ви мене зіб'єте з панталику.
Та я тебе з ніг зіб'ю і на чисто всього опатраю.
Ну, от я й забув, що й казав.
Говори, говори, чортова потяка, буду мовчати.
Випив, закусив салом, а в мене з дому було своє сало і свій хліб.
Та чув, чув, далі. Та далі, чув, чув.
Напоїв коней і хотів спать лягати. Аж тут спасибі їм ще піднесли. Потім третій раз частували. І от вже не пригадаю, чи частували ще й четвертий раз, чи ні, бо не пригадаю, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся, не можу голови підвести. Почав пригадувати, де я? Не пригадаю. Глянув набік, чиїсь босі ноги на полудрабку. Що воно, думаю, за твар втислася до мене на повозку? Чи не горпина? Далі думаю, коли є ноги, то повинна бути і голова. А голови не видко, тільки моя. Та й своєї голови не бачу, а тільки чую, що на плечах щось таке важке теліпається, немов хто начепив лантух з піском. Помалу, помалу підвів я голову. Дивлюсь, нікого нема, кругом чужа оселя, Боже мій, тут зразу голова моя зробилась легка, як вівсяна полова. І я догадався, де я і що зі мною. Схопивсь туди, сюди. Нема ні коней, ні чобіт, ні кобеняка. Сів я та й заплакав.
Заплакав.
Дрібними сльозами заплакав. Чоботи ж були настоящі шкапові і кобеняк.
А коней тобі, Іродові, не жаль?
Та, коні знайдуться. Там якийсь судейський з мідною бляхою на грудях так списав все, як коней звуть наймення, і до якого полудрабка котра коняка була прив'язана, і полудрабки розгляділи, все як слід.
Далі кажи.
Записали й те, що коли вдариш батогом, то кулка крутить хвостом соп, а зозуль крутить хвостом цабе. Все записали.
А коні знайдуться, а от чоботи й кобеняк.
Ти дрантивий робітник ти. Тобі тільки гіндиків пасти, а не коні глядіти. Самі кращі коні покрали. Будеш же ти мені 6 літ отслужувати за коней.
А буду, таке діло. А хто ж мені отслужить за чоботи й кобеняк? Якби не ти, то я б їх і не брав.
Трохиме, от що, піди до Сидоровички позич коней, так їдь в город за натачанкою, а Омелько поїде зі мною в стан. Іди геть з очей, чого ти стирчиш?
Та тут ще лист від панича.
Ой, так чого ж ти мовчиш? Давай швидше, ти, чортова ти халепа.
Та не гримайте хоч за листа, бачите, як далеко зашив.
Ой, Боже ж мій, ну й...
Боявся, щоб не вкрали.
Та швидше, ну.
Думаю, хоч і шапку вкрадуть, так лист буде цілий. Чорта з два знайдуть.
Ой,
На.
ой, Боже ж мій. Пише жених, що одразу приїде, як тільки коней пришлю за натачанкою. Тут граб, там коней покрали, чисте наказання. От що, піди до Сидоровички, та позич коней, та хоч на ніч поїдемо з тобою в стан. А упряж де ти заставив?
Злодії взяли, тільки через сідельник залишився.
Щоб ти на ньому повісився. І упряж позич у Сидоровички.
А коней яких запрягать?
Не питай мене. І дорогою не говори до мене, бо я тебе та плавуха ти собаку геть чисто всього опатраю.
Ну й сердитий. Що то пан? Е?
І язик став, як кілок, і в роті пересохло. А синок, синок, я тут із шкіри вилазю, щоб його в люди вивести, а він там п'янствує. Ну чого? Чого? Чого знову лізеш у вічі? Що, може, кортиш, щоб я тебе поскуб?
Письмоводитель станового приїхав.
Ага.
Питається, чи ви вдома. Я не знав, що йому сказати. Боявся, щоб не лаяли.
Так що йому сказати?
Так клич, зови, проси, що ж ти не бачу я дома, щоб тобі повилазило. Палазю, Палазю, письмоводитель приїхав. Я й забув, що її дома немає. Марисю, Марисю, біжи, пошли кого-небудь за матір'ю до Сидоровички. А сама вари вареники, печи печениці. Яєць у снятку звари та молока побільше спарь. Та скажи Омелькові, нехай заколе поросятко ото рябеньке, що шкутильгає на задню ніжку.
Добре. Добре.
Та квас, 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 щоб був, бо він чоловік сирий і завжди на похмілля. Ну, пане Красовський, от тепер я тобі покажу, яке я бидло і яке теля мій син. О, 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 о. Цілу ніч з досади не спав. Як прочитав мені Мехводій Осипович бумагу, щоб мене безотлагательно вивести з імення Красовського, так наче п'ять котів вскочило в груди і одразу почали дряпати своїми гострими кихтями. Ну, пане Красовський, сипеш ти грішми, щоб мене звідси вивести, і я посиплю, де треба, щоб тебе в острог посадовити. Омелько! Омелько! От як дасть Бог пристрою свою дочку, та тоді й сам живу настоящим дворянином. Собак заведу, на охоту буду їздить, у карти буду грати. Ну чого? Чого ти лізеш, як та черепаха?
А хіба я птиця, літать не можу. Поки встанеш, поки прийдеш.
Ну, годі.
Коли б то чоловік крила мав, ніколи не дасть договорити.
Ну, годі, кажу тобі. От що, підеш мені на шпиль. Звідти видко по дорозі в город верстов на 5. Там будеш сидіть і ждать.
Чого?
А от слухай.
Я слухаю.
То я то мовчки слухай.
Я мовчу.
От коли побачиш наших коней і нашу на тачанку, а в на тачанці сидітиме двоє, так ти прибіжиш додому попереду.
А як я не добіжу попереду?
Ну, що ти йому, Іродові, скажеш?
Ну, та трохи вже ж кіньми буде їхати, а я ж пішком бігтиму. Так хоч би з мене й дух виперло, так я не поспію вперед. Хіба разом прибіжимо?
То не разом, не разом, Ірод, ти клятий. А треба, щоб ти здалеку побачив і прибіг наперед.
Не прибіжу.
Так годів, може, 5 тому назад, так може б разом і прибіг. А тепер не добіжу. Та й навіщо я буду з ним разом бігти? Він буде кіньми їхати, а я буду рядом біля тачанки бігти на сміх людям, як собака. Та Трохим на зло мені так запустить коней, що й чорт з ним не збіжить.
Хіба ж я тебе, ірода клятого, посилаю за тим, щоб ти з кіньми на випередки бігав?
А хіба я знаю?
А ти не знаєш.
Ой, ой, останню свиту порве, ну.
Ти не знаєш звістку. Звістку, що подав, гость важний приїде.
Так дозвольте ж коня взять.
То бери, нехай тебе за пупа візьме. Ой.
А якого коня взять? Я візьму рака.
Ірод клятий, ти мене ще дражнити будеш.
Та постривайте, пане, постривайте, я сам піду, що ви мені свиту порвете.
Та я тобі Іроду клят.
Ну.
От клятий Омелько. І прогнав би його. Так жаль. І як довго не бачу, така скучно. А він чорт його знає, чи нарочне дражне мене, чи, може, і справді на старості дурнішим стає. Що це? Куди це?
Та треба прати сорочки, то ще багато вже набралося шмаття.
Я тебе постираю. Що, може, ти ще й на річку підеш і сама стирать будеш? Навіщо ж я тоді двох наймичок держу?
Так вони ж на городі копають, а я що ж буду робити?
Нічого не роби.
Так я ж так занудюсь без роботи, захворію.
Глупство говориш. Одягни новеньке плаття, помий пахучим милом руки і сиди так, як усі дворянські діти сидять.
Ну як собі хочете, а я без роботи, їй Богу, не буду сидіти.
А й справді, яку б їй роботу знайти? Ага. Я тобі знайду п'яльця.
Що?
П'яльця. Будеш на п'яльцях вишивати.
Так я ж не вмію.
Нічого, навчися, не святі горшки ліплять. От я піду до хрещеної твоєї матері, вона стара, сліпа, вишивати уже не вміє, не бачить, так нехай подарує п'яльця тобі, своїй хрещениці. А от цього дрантя, щоб я більше не бачив. Ну, кому я кажу?
Так.
Ну?
Ох! Доки то вийдеш на оту дворянську лінію, так і чуб тобі свердлом стане.
Марися.
Микола!
Марисю, моя рибонька, що ж ми будемо робити? Твій батько не хоче віддати тебе за мене.
Чом?
Що я не дворянин. І отепер мій батько розсердився і хоче, щоб я сватав дочку Котовича.
Ну, а що ж ти зробиш?
Не знаю. А о чом я не дворянин?
Ти мене любиш?
Умру без тебе.
І я люблю тебе так само, ні на кого не проміняю. Так слухай же мене. Корися волі батька свого, та тільки сватать Юльку.